Звичайно, в таких випадках ми маємо дивитися на попередні знімки, а також враховуючи анамнез, тобто травма була в дві тисячі п'ятнадцятому році, маємо використовувати нові методи, тобто провести нове М Р Т або К Т, або краще той і інший метод дослідження, подивитися, як стоїть система, чи вона в свою функцію зберігає, чи вона не, м, е, змістилася, чи не перелом, чи немає перелому системи, чи немає ускладнень ніяких, чи не з'явились нові проблеми на інших рівнях хребта, нові грижі міжхребцевих дисків або спондилолістези, нетримання на інших рівнях. І тоді вже проводити аналіз цих досліджень. Також маємо клінічно подивитись хворого, наскільки це співпадає з тим, що вона каже, і тоді вже вирішувати питання про подальше лікування. Але, звичайно, якщо є біль в спині з іррадіацією в нижній кінцівці, обов'язковим є використання М Р Т та К Т дослідження для того ж, для того, щоб розробити план лікування. Можливо, це на початкових фазах буде тільки консервативна терапія, можливо, медикаментозна, можливо, фізіотерапевтична, враховуючи заключення цих досліджень.